Здоров, дорогі друзі. Сьогодні у нас, як бачите, знову лисий, да? Знову лисий, хоче вилізти далеко. Тому у мене сьогодні плани на гру, якщо чесно, величезні. Я вже хочу побачити, що там буде в кінці і як далеко я пройшов. От, от що мені дуже цікаво, реально. Наскільки далеко я пройшов. Можливо, я зовсім нічого не пройшов. Може ж таке бути? Та може, звісно. Блін, а як мені оце туди долізти, я не знаю. Це розкачка, блін, з однієї руки. Це таке собі, звісно, діло. Ні. Ні-ні-ні. Давайте якось думати. Ух ти, йомаю, що це ти зразу впав, а? Я ж тримався одною рукою. Що таке? Давай. Так. Я робив як? Я робив з двох рук, отако. Не попав. Не попав, блін. Ну це як завжди. Оце зараз буду тупити на одному цьому моменті. Хоча, блін, тут нема що робити насправді. Просто треба якось попасти в цю колію. Оп, бачили? Попав. Так. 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 Опана. Я якось зразу, да, так пішов. По-далекому. Добре. Ні. Не попав. Давайте ще разок. Не склалися так зірки, щоб я одразу ж схопився за щось. Ой-ой-ой. Небезпечно, блін, було дуже небезпечно. Опа! Так. Сюди, сюди. Блін, а тут зараз буде складно, реально. Один раз, наче я пройшов і все. Цю ерунду, це капець. А що ж таке? А що ж ти відпустив його, а? Ти ж не мав впускати. Так, ні. Треба. Блін, та він то хоче пригати, то не хоче іноді, це якийсь капець. Так, готовий? Поїхали. Оп, не достав, блін. Та що ж ти робиш? Що він робить, блін? Що, не можеш вилізти нормально вже, чи що? Капець, я з тобою в шоці. Блін, ці механізми мене дуже лякають, якщо чесно. Я вже хочу пройти цей рівень. Він мені не дуже подобається, якщо чесно. Чому? Лише треба з пробіла, блін. Чому, коли я роблю мишкою такий різкий рух, да? Диви, не достав. От блін. От блін, треба щось думати.
Ну що я можу тут придумати? Що я можу тут придумати? Ну по цій штуці, це що швидко крутиться, ну по ній дуже складно буде їхати, чесно вам скажу. Тому давайте якось, я не знаю. Та давай. Блін, не хоче він хапатися за самий верх. Так я ж не долетю. Ну да. Блін. Треба щось думати, бо це буде дуже довго. Давайте, друзі, я піду на паузу. І як пройду, напевно, до вас повернусь. Так буде простіше і швидше для вас, да? Щоб оце не дивитися, як я тут страдаю. Тоді, друзі, побачимось за секунду, да? Так, друзі, сталося диво. Я пройшов далі, блін. Я не пам'ятаю, чи я був так далеко, а? Чекайте, я дістану до неї хоча б чи ні? Ну, в принципі, це можливо, але треба... Але треба дещо зробити. Треба так зачепитися. Отак десь до краєчку, да? Блін. Страшно. Страшно, друзі, якщо чесно. Єсть. Єсть контакт. О, а он довжий верх. Ну що, здається, я пройшов нарешті цей рівень. Йо-моє. Ух ти, йо-моє. Нормально. Так, чекай, так, куди мені зараз? Тихо, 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 блін. Ти що робиш? Так це що, я не пройшов чи що? Блін, я ж там зірвусь. Я бачу, що я зірвусь. Тепер не зірвусь. А, так це мені сюди треба, так, чи що? Куди мені треба? Я щось не розумію, він там ні за що не цепляється. Там нема нічого, це обманка. Так а куди мені тоді треба? Йо-моє. Отак чи що треба було? Капець. Хто б це міг додуматись, а що це аж тако робиться? Так. Тільки не кажіть, що мені тут треба якось по краєчку лізти. Блін. Ти що робиш? Налякав, блін, мене. Оп, от з пробілом він нормально так випригує. Так, і що мені тут робити? Я не розумію, що треба розкачку чи як? Фу, блін, страшно, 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 страшно.
Так, єсть. Єсть, вийшло, у мене все добре. Так, окей. Так, тут він скользить. Отак. Ага. Отут нормально, да? Капець. Де це я? Не дістаю. Тупо не дістаю, блін. Що робити? Блін, а? А, чекай, я знаю, що робити. Ось все, дивіться, дуже ж є таке віконечко, да? За яке можна взятись, напевно, що. Оп. І тепер я дістану. Да, дістав? Ні. Капець, страшно. Так, обережно, тримайся. Так, єсть, да. Та ну блін, ти ж його взяв, що ти робиш? Все, тримаєшся? Фух, ну нарешті, блін. Так, а що мені тепер? Ох ти, йо-майо, блін, і що це таке робити мені тепер треба? Чи я не розумію взагалі, де, якщо чесно. Туди я не достану ну ніяк. Мені треба, напевно, сюди спочатку. Хоча б якийсь шанс є, да, що я дістану. Давай хапайся нормально, блін, задовбав уже. І як оце мені сюди? І мені страшно відпускати, якщо чесно. Я не знаю, що це буде. Фу, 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 фу. Так, а ти можеш вчепитись ще ближче? Да, отако десь тут, о. І цією рукою давай теж. Ні, цією рукою не схопився, то я бачив. Так. Давай хоча б так якось, я не знаю. Я все одно не дотягуюсь, блін. Блін. Бачили, що буває? От таке буває. Схопись нормально, будь ласка. Ні, ти не схопився. Фу-фу-фу-фу-фу, фу-фу-фу-фу. Так. Єсть. Що, з двох рук пробувати, чи що? Та блін, тихо. Зараз як полечу кудись. Ну да. Ну да, я промазав. Як можете бачити, я успішно промазав. Схопись, будь ласка, вже за цю херню. Диви, він не хоче хапатись, просто ось. Все отак, да. Оп. А чо ти не берешся? О, взявся, нормально. Так, куди мені далі? Сюди.
Фух, ну це... Це трішки, да, нерви тріпає, так би мовити. Так, є контакт, добре. Коротше, з однієї руки я ніяк, да, не дотягнусь туди. А. Він навіть не хоче чіплятися адекватно. Давай чіпляйся. Отак. Капець, я перелетів, розумієте? Пере. Я в шоці, блін. Я відчуваю, це буде дуже складно. Не думаю, що цей рівень буде такий складний, якщо чесно. Фух, я вже боюсь представити, що там буде далі. Так, є зацеп. Мені треба просто зловити зараз цю фігню і все. Єсть. Єсть, попав. Все, зацеп є? Молодець, давай ще раз. Отак. Хух. Сюди, да, мені? Так, і що це тепер? Капець. Оце реально капець. А, блін, нема. Вірьовка не працює. Блін, ці речі якісь ненадійні. Давай за... Та візьми ти вже, блін. Диви, вона тікає, я піднімаю руку, вона тікає. Фух, блін, страшно. Труси, труси. І що робити? Так, труси єсть. Фу, це капець, а як далі? У нас там плаття, блін. Плаття. Це капець. Я до нього точно ніяк не дістану. Блін, розкачку треба робити, а що робити? Хватай ці труси, я не знаю, держи їх уже як. Так, ну розкачку наче в мене добре виходить, чекай, я неправильно схопився. Треба, щоб дві руки були отако, про всяк випадок. І треба дуже міцно тримати цю мишу, блін. Що, вийде, не вийде в мене, як гадаєте? Я боюсь, капець. Єсть! Йо-майо! Диви, які труси маленькі. Я в шоці, блін. Як я їх зловлю, блін? Ви що, на приколі? Люди добрі. Може тако. О! Диви, що я придумав. Точніше, як я придумав. Це, мабуть, так і було задумано, да? Тобто, в принципі, якщо я тако візьмусь. Ти ж не хочеш впасти, правильно? То я зараз і дістану їх. Ні. Ні, я їх не дістану, блін. Треба ще ближче. Капець. Страшно. Страшно, дуже страшно, блін, що можу зірватися.
Єсть! Так, чекай, чи зараз я не зірвусь. Обережно, обережно, будь ласка. Є! Фу. Це треш. Це реально це треш. Давайте. Давайте якось отак опана. За краєчок треба їх брати, напевно, да? Чи як, чи ні? Я не дістану до неї. Чи дістану? М-м. Напевно, треба робити розкачку, блін. Розкачку треба робити. Фух, слава Богу, блін. Я так злякався тільки що, якщо чесно. Думаю, ну все, капзда. Так, басейн, це значить що? Що ми пройшли цей рівень, і в нас тепер новий рівень, да? Так, а що це у нас тут таке? Ага, це щоб лазити, типу, да? Опана. А що це? А. Я поламав, коротше, я поламав цю доску. Ага, я поняв. Коротше, зелені не рахуються, да, чи як? Зелених не існує. Та зловиш. Та що ти робиш? Я не відпускав дві кнопки, я одну відпустив ліву. На що ти впав? Диви. Диви. Капець, ти що тепер не дістанеш її, чи що? Єсть. Та ну схопись ти вже. Тупо не мож... Ти що, п'яний чи що? Як ти лізеш? Тупо не може схопитися, блін, розумієте? Так. Так. Ня. А ну чекай, може тут о? Зразу, а? Нащо далеко ходити? Давай, давай правою рукою зараз. Зараз першого разу, давай. Оп! Ня. Та блін. Ех. Так. Єсть. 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 Нема. Чи єсть? Наче єсть. Ану. Оп, єсть. Так, зелена у нас немає, да? Синя єсть. Жовта єсть. Так, чудово. Це ми зразу зіб'ємо. Так, а як мені далі, чекай? Це мені треба що, зловити її якось чи що? Що, на приколі чи що? Ух ти, блін! Це, напевно, було боляче, це як він бахнувся об цю горку, я представляю собі, це капець.
Та що ти робиш? Я не відпускав цю кнопку, блін. Ай. Це муки буде, я відчуваю, да? Туди він не дістає. А може він просто зірвався, може я її не відпускав, але бачите, він спускається все нижче, нижче і нижче. Треба робити перезацеп йому іноді. Диви. Це капець. Єсть. Єсть. Так, а може мені треба... Та ні, мені по-любому треба до гори спочатку, давай. Опа. Там сюди. Отак, да? А потім вже якось треба туди чіплятися, блін. Може якось так обережно треба так. Оп. Блін, схопився, схопився, схопився. Чо відпустив? Скажи, що відпустив, я попав вже чітко. Молодець. Ти просто молодець. Взагалі треба якось вчитися, напевно. Та що ж ти робиш? На цьому. Ну, на клавіатурі зручніше було б. Блін. Хоча зараз на клавіатурі мені взагалі непривично. Ці кнопки натискати. Ну, я розумію, що так буде безпечніше, в принципі. Ну, в тому плані, що я точно їх не відпустю. А мишкою можна буде лише контролювати процес. Самої руки цієї його, да? Так. Есть контакт. Так. Ні. Есть. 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 Так. Та ну, блін, дурачок, чесне слово. Фу, це буде надовго, мені здається. Хоча той рівень я так достатньо швидко, да, пройшов? Ні, туди він точно не долізе. Коротше, добре. Перезацеп, будь ласка, зроби нормальний. Отак, оп. Полізли. Полізли, кажу, куди ти, блін, падаєш? Фух, добре, що тут цей басейн, чесно кажучи. Я б це довго дуже проходив. А тут можна собі трішки дозволити помилятись і відпочити. Тим самим, да? Капець, здається, мені це буде надовго, дуже надовго. Поки це я її пройду, блін. Це ж буде капець якийсь. Ну от, бачите, от знову, блін. Да, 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 да.
Єсть. Капець, це точно голову розбив би об угол так вдаритись, це просто, це смерть зразу. Хапайся, ну хапайся ж ти. Єсть. Якщо б ще тут вхопився, було б взагалі чудово, але ти ніяк не дістанеш туди. Та він і звідси не дуже хоче доставати. Так, а оцю червону. Ну, в принципі, її реально якби дістати. Я не знаю, чого він не хоче. Ну, не хочеш, як хочеш. Ну от, бачите. Отак і буває. Добре, давайте спробуємо хоч щось зробити вже, я не знаю. Диви. Ну що ти робиш? Що ти твориш? Ну от як таке може бути? Я ж вхоплений був. Капець. Я ще путаюсь іноді буває. Така гра, що треба, блін, я не знаю. Спочатку привчитися до цього керування, а потім вже щось проходити, бо дуже складно, реально. Наприклад, зараз отак мишкою. Бачите, промахнувся і все. По інерції він зривається і просто падає. Тому тут треба якісь дуже плавні рухи робити, я не знаю. Що, друзі, давайте до вас повернусь, як пройду цей рівень, да, напевно, як дойду до самого верху. З вами ми і побачимось. Ну що, друзі, вже не знаю, яка попитка, мабуть, п'ятдесята просто. Ну не виходить у мене схопити цю довбану синю штуку. І постійно йому чомусь не вистачає чогось. Капець! Просто я наче відчував, що зараз це воно буде, реально, блін. Єсть! Я зловив її. Нарешті. Опа. Опа, це вже цікаво. І куди ми зараз? Куди ми... Що, треба розкачуватись, чи що? Ну? Диви, у мене наче руль. Опа. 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 Це мені на... А, це мені на цю ветку треба, да, оцю? Чи як вона називається? Так, ну наче дістав. Наче дістав, але, блін, страшно. Ні, нормально, диви. Оп. Єсть контакт. Все, єсть. Фух, блін. Ти що робиш? Хапайся якось уже нормально за неї. Так. Так, і що далі? Сюди?
Так, якийсь штурвал у нас тут. Фух, дуже страшно. Що мені на нього треба чи як? Капець. А як мені по цьому штурвалу, блін? Теж з розкачкою чи що? Та ні, мабуть. Блін, а як мені по ньому вилізти? Це ж взагалі дуже складно буде. А ну чекай, може я тако висю, потім оп, оп. Потім оп, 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 оп. Нє, блін. Нова складність, здається, давно з'явилась. Блін, і що робить? Я, я можу так пригнути, да? Раз. Але мені тепер треба якось дуже швидко так. Оп, ні. Ня. Блін, як мені його пройти тепер? Капець. Ну так, бачите, як не одне, та інше, блін. Це капець якийсь. Як оце його тепер? От я тільки хочу піднятися, а воно ж з'їжджає зразу. Та ні, це буде щось, це буде якийсь геморой. Ну, треба якось по-іншому це робити. Так, обережно. Так, а може мені треба якось взятися за два зразу? А, толку, блін. Це мені треба схопитись за оцю штуку. Ну і що, вона мені руки перекрутила, блін. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні, це треба якось отут ось хапатись мені. Якось її викрутить. Отак. О! Ні, чекай, назад. Отак, да, отак. Отак, тримай штурвал рівно, блін. Або треба хапатись реально за самий центр, шукати цю золоту середину. Тому що по-іншому, блін, я не знаю, як це. Як це пройти. Ось, дивіться, бачите, отако можу ось схопитись. Отак. Ні, в другу сторону. Капець, я не знаю просто. Я. Можливо, якось можна тут пройти? Ну давай спробуємо. Чому мені знак показує, що мені вниз треба? Ні, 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 вниз мені, мабуть, точно не треба. Коротше, давайте назад. Коротше, треба якось отут це проходиться. Мені здається, ну це тільки тут. Це можна пройти.
Так, ось він його покрутив. Ні, а, ні, не хоче. Ну, блін, я не знаю, як це. Мені треба до того паруса дотягнутися, але як це зробити? От в чому загадка, блін. Коротше, походу, я знову застряг, да? А якщо з двох рук зразу? О, блін, з двох рук, точно! Чекай, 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 я, здається, зрозумів. Ану. Мені треба схопитись так, щоб руки були трішки ширше, да? Якось отако. І тепер треба, щоб я опинився отако догори. Крути давай його. Лодар. Так. Або треба тако... О! Ви бачили, як я піднявся нормально? Але бачите, він все одно з'їжджає донизу, йому треба доверху. Отако треба. Отако треба. І тепер... Оп! А, блін, з'їхав. Крути його, давай. Ти зможеш, давай, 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 давай. О, чудово. Так, баланс зловлений. Тепер треба якось так... Блін, стій, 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 стій. <gasps> Руки з'їхали, блін. Крути його ще, давай. Ще крути, кажу. Отако. Отако нормально, давай, ще, ще, ще трішки, давай. Ну давай, ну що ти... О. Блін. Отако якось... Давай. Все, нормально, отак. Фух, блін, так, а тепер, що мені треба тепер? Якщо я підтягнусь, то я зразу їду, да? Ні, це дуже складно, реально. Тут навіть я тільки намагаюсь підтягнутися, він його ще сильніше круте навпаки, блін. Ня. У нас тут нічого не вийде просто. Бачите, як він реагує? Ну куди ти його крутиш? Давай назад. Отако. Все, тепер догори давай. Давай, підтягуйся. Раз. Ні-ні-ні, назад, назад, назад. І ще отак, о. Не сильно, сильно, отак. Та тихо, ну стіну, що ти робиш?
Ня, блін, просто я не розумію, як це пройти. Це дуже складно. Фух, це якийсь капець просто. Коротше, друзі, напевно, на цьому ми поки що зупинимось. Я не знаю, можна тут поставити якось паузу? О, можна. Зупинимось на цьому. Бо, чесно кажучи, варіантів, як пройти далі, у мене зовсім немає. Це якось або дуже швидко треба, або є якісь хитрості, да? Які треба ще знайти, що і як робити. В будь-якому випадку, на цій цікавій ноті ми будемо закінчувати. Дякую всім за перегляд. Дякую за увагу, друзі. Думаю, зовсім скоро побачимось, є там деякі плани, да? Тому гарного всім дня, вечора, ночі, можливо. Щастя, здоров'я і всім пока.